Привіт, мене звати Сергій Іванов, я власник агенції «KOMANDA». Ми займаємось тим, що робимо сайти на WordPress для малого та середнього бізнесу в Україні та за її межами. Наші рішення завжди орієнтовані саме на результат наших клієнтів. Я звернувся до Саші за аудитом мого маленького відділу продажів. Наразі він складається лише з двох людей: це з мене та менеджера з продажів. У мене була задача проаналізувати все, що в мене є зараз, і дати зворотній зв'язок, якісь подальші кроки для того, щоб я розумів, що можна робити краще, що можна робити інакше, для того, щоб конверсія продаж зростала. Саша поспілкувався з моїм менеджером, поспілкувався зі мною, виявив якісь слабкі місця, підкреслив те, що гарно вдається, і сказав, як нам треба рухатись далі. Тобто дав я чіткий гайдлайн по тому, як можна рухатись вперед та покращувати свої результати. Також я передав на аналіз всі наші презентації, кошториси, скрипти і взагалі всі матеріали, які ми використовуємо в продажах. І також я отримав багато цінного фідбеку на рахунок того, що можна покращити, як це можна покращити і так далі. Дякую тобі, Сашо. Всім рекомендую звертатись до Олександра.